Що ми хочемо зробити в цьому відео, так це з'ясувати, чому дорівнює 2 поділене на 0,4. Тож чому б вам не поставити це відео на паузу і спробувати зрозуміти, що це таке? І невелика підказка. Подумайте про двійку на числовій прямій. І порахуйте, скільки буде стрибків по 0,4, починаючи від нуля. Гаразд, зробімо це разом. І як я вже згадувала у своїй підказці, просто порахуємо, скільки стрибків нам потрібно зробити від 0 по 0,4, щоб дійти до нашої двієчки. Що ж, і на цій числовій прямій кожна з наших ліній, ось це, вона позначає 1 десяту, тому що між нулем та одиницею ми маємо 10 таких ліній. Що ж, зробімо кілька стрибків. Починаємо з першого. 1, 2, 3, 4. Все, це у нас будуть перші 4 десятих. Так і записуємо. Ідемо далі. 5, 6, 7, 8. Другі 4 десяті. Точніше, це вже буде 8 десятих. Далі 1, 2, 3, 4. Оп. Третій стрибочок. 1, 2, 3, 4. Четвертий стрибок. І я гадаю, що п'ятий стрибок принесе нам перемогу. 1, 2, 3, 4. Так. За 5 стрибків ми дійшли від 0 до двійки. Отже, ми можемо сказати, що 2 поділити на 0,4 це буде дорівнювати 5. Адже нам необхідно зробити 5 стрибків, аби дійти від 0 до двійки.